Пахне світлиця медом і хлібом, рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату із сіном і на покуті стеле його. Батько заходить в хату із сіном і на покуті стеле його. Як перша зірка в небі засяє, так тихо-тихо стане довкіл. Батько сльозину в вуса сховає, всі урочисто сядуть за стіл. Батько сльозину в вуса сховає, всі урочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Ніжністю сяють мамині очі, тихо молитва лине з сердець. Нині Пречиста родила сина, з кривдою правда стане на грець. Нині Пречиста родила сина, з кривдою правда стане на грець. Вся Україна наша радіє, йдуть з колядою дочки й сини, несуть віночки Діві Марії, і їм радіє Господній син. Несуть віночки Діві Марії, і їм радіє Господній син.
Христос
Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог.
Христос народився!